Міністерство оборони України ввело в експлуатацію перший підземний стабілізаційний пункт для Збройних сил України.
Они очень сильно готовятся.
Шпиталь сконструйований з шести сталевих бункерів, оснащених системами вентиляції, водопостачання та альтернативними джерелами живлення. Завдяки сучасному медичному обладнанню, включаючи операційні блоки та реанімаційні відділення, тут можуть надавати допомогу понад сотні пораненим бійцям щодоби. Проект є першим кроком у рамках масштабної ініціативи, яка передбачає будівництво понад 20 таких стабілізаційних пунктів.
Да.
Я думаю, це достатньо красиве відео.
А, кстати, мені цікаво, от дивіться, воно було таким тепленьким-тепленьким, потім бах, і воно одразу.
І воно впало.
Ага. Я.
Його вже немає.
Привид Бахмута, командир групи снайперів, демонструє один із результативних пострілів своєї команди. Цей постріл специ зробили вже тут, на найгарячішому напрямку фронту, під Покровськом.
Ділянка цікава. Цілі завжди у снайперів одні – це жива сила ворога, це знищення, високоточне знищення якихось ключових фігур, це кулеметних розрахунків, можливо, коригувальників.
Від лютого 2023-го, після навчання та формування їх як організму, ці снайпери працювали в Бахмуті та під ним. Саме звідти назва їхньої групи. Спершу привиди працювали в місті, доки Бахмут тримали сили оборони. Потім у полях під ним. Результат – майже 900 підтверджених ліквідованих окупантів.
Снайперна робота ділиться на два напрямки. Перший – це точечне, високоточне знищення цілей, так, і це снайперський терор. Що все включає снайперський терор? Це за рахунок того, що психологічно по тобі працює снайпер, штурм припиняється, тому що люди розуміють, що далі буде просто треш. Да? І от що та тема працює дуже ефективно, так? Якщо навіть ти не можеш знищити основну масу ворога, то ти робиш 2-3 влучних постріла, вбиваєш там, допустим, наприклад, з 10 чоловік там двох, да? Штурм припиниться. От. І от за рахунок снайперського терору дуже багато на напрямках таких дуже солідних, серйозних були припинені штурми.
Тут, на Покровському напрямку, де привиди Бахмута працюють відносно нещодавно, їм уже доводилось не просто тероризувати ворога, а зупиняти штурми. Оскільки фронт тут рухається непередбачувано і часом дуже швидко, одна із груп російських штурмовиків за ніч дійшла до позицій привидів, подолавши півкілометра. Довелося приймати бій на рекордно малій дистанції, розповідає командир.
Так, це була штурмова група в 11 чоловік, яка вийшла безпосередньо на позицію, на якій знаходились мої хлопці. Тобто вони прийняли бій на 10 метрах і успішно.
Ліквідували всіх?
Всіх ліквідували, ну, маємо поранення одного.
Хоча з таких дистанцій специ зазвичай не працюють. Для них і пів кілометра – замала відстань.
А це також, бачите, було тепленьке-тепленьке обличчя, чудово видно, да?
А це обличчя, да?
Да. А там, от, бачите, воно зрізане, бо там каска зверху.
А.
Ну, от тут по уровень брів.
Яка відстань це була?
Ні, це десь 300-320 метрів.
Угу.
Але в чому прелість? Ну, на таких дистанціях ми не любимо працювати.
А чого?
Ну, чому тут близько дуже. Ми працювали, починаючи з 70 метрів до...
70 прям?
Да, було таке, от в Бахмуті ми працювали з 70 метрів. От, найдальший підтверджений постріл це був Альфа, мій зробив на 2800. От, і результативний.
Результативний?
От, і, ну, про нього навіть британські газети написали. От, і це був підтверджений постріл з відеозаписом. От, і, ну, як сказати, не підтверджений. Є постріли, які ми робили на 3200 з алігатора 14,5, але за рахунок того, що ми підтверджували вже влучання за рахунок дронів, так, не було чіткої відеокартинки, тому що на об'єктиві теплової камери, тобто воно вже записується такими, знаєте, маленькими точками, і тобто, дуже складно зрозуміти. А за рахунок того, що калібр ми використовували 14,5 розривні патрони, тобто вони мали ще паралельно до влучання зону враження осколками десь там приблизно 2-3 метри. Тому, тобто, результативність ми також мали. Але ми його не подавали, тому що це вже є вже не високоточний постріл, це є постріл вже по азимуту безпосередньо в напрямку ворога, який має вже не підтвердження, а результативність. Тому, от, в принципі, фіксований це у нас 2800.
Завдання снайперів на певній ділянці фронту – якомога довше не викривати себе, інакше уразити цілі буде набагато важче. Ворог вчиться, каже привид. І якщо окупанти розуміють, що проти них працюють профі, виявити їх непросто. Утім, якщо раніше привиди працювали самі по собі, нині у них є очі – пілоти групи «Медоїд», які допомагають спецам виявити та знайти ціль. А якщо ліквідувати її надто важко через особливості рельєфу, беруться на себе.
Ми маємо можливість більше сконкретизувати в якомусь точному місці, ну, от, деталізацію зробити їхніми очами. Да? Якщо ми не впевнені, з землі ми щось не бачимо, ми їх просимо, вони виходять на точку, коригують. Якщо ми когось достати не можемо, ми виходимо на наших друзів-медоїдів, вони знищуються FPV-шечки.
Лише за перший тиждень їхньої роботи тут, під Покровськом, привиди Бахмута мінуснули.
Шеф рахує, він вже нарахував 37 за 6 днів.
Це за який період?
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.
Необхідність збивати російські ракети ще до перетину польського повітряного простору – це особиста думка глави польського МЗС, а не позиція уряду Польщі. Так речник Міністерства закордонних справ прокоментував слова Радослава Сікорського. Той висловив свою позицію в інтерв'ю виданню Financial Times. Радослав Сікорський певен, мовиться про питання безпеки громадян, і страх перед втягуванням НАТО у війну проти Росії має другорядне значення. Кожна країна Альянсу стереже власне небо, і це не зобов'язання перед НАТО, а конституційний обов'язок.
Міністр вважає збиття ракет, які летять у бік Польщі, законною самообороною. Позицію Радослава Сікорського підтримують і пересічні поляки. Новими даними соціології поділилася місцева агенція. Громадянам поставили запитання, чи потрібно збивати цілі, які залітають у повітряний простір Польщі під час масованих російських атак проти України. Майже 60% однозначно підтримали цю пропозицію. Проти висловилися 22% опитаних. Сенат Румунії підтримав передання Україні системи ППО «Петріот». 101 сенатор проголосував за, проти висловилися лише 13 і двоє утрималися. До кінця цього тижня, ймовірно, проголосує і нижня палата румунського парламенту – Палата депутатів. Посилити українську систему ППО ще одним «Петріотом» румунська влада вирішила у червні.
Highly deadly attacks against air bases, fuel and ammunition depots, to extend the missile's reach.
Наприкінці серпня Міноборони підготувало відповідний законопроєкт, який у понеділок схвалив уряд.
Several successful intercept flight tests of the missiles have been conducted. PAC-3 continues to build upon our rich history of reliable and innovative missile defense, while also demonstrating our compatibility with one of the U.S.
Ракетний комплекс «Петріот» у проєкті називають предметом дарування, тобто Україна отримає його безоплатно.
Army's foremost modernization.
Новий пакет допомоги на 200 мільйонів євро від Нідерландів. Його оголосив прем'єр-міністр Дік Схооф у Запоріжжі. Там він зустрівся із Володимиром Зеленським. Частину допомоги спрямують на відновлення енергосистеми, яка постраждала через російські ракетні обстріли. Прем'єр також висловив захоплення містянами, які живуть за кілька десятків кілометрів від фронту. Каже, Україна може розраховувати на подальшу підтримку Нідерландів. Це перший візит до України Діка Схоофа як прем'єр-міністра.
На перемовинах з паном прем'єр-міністром ми говорили, зокрема, сьогодні і про те, як збільшити захист від російського терору, наблизити справедливий мир. Ключові речі – це ППО, постачання «Петріот», ракет, збільшення нашого флоту F-16. Є з цього приводу у нас ідеї.
That's why I'm pleased to announce that the Netherlands is providing a substantial support package worth over 200 million euros.
Я радий оголосити, що Нідерланди надають значний пакет підтримки у понад 200 мільйонів євро. Це додаткова підтримка, спрямована на захист та ремонт енергетичної інфраструктури, яку Росія намагається зруйнувати своїми злочинними атаками, щоб гарантувати, що українці не залишаться на холоді.
This extra support is focused on protecting and repairing energy infrastructure that Russia is trying to destroy with its criminal attacks. To ensure that Ukrainians are not left in the cold.
Пакет передбачає кошти на ремонт енергетичної інфраструктури, закупівлю нових газових турбін та необхідних матеріалів.
The package includes funds to repair energy infrastructure and buy new gas turbines and essential materials.
Він також передбачає додаткове фінансування та гуманітарну допомогу, психологічну підтримку і розмінування.
It also includes additional funding and humanitarian assistance and psychological.